У попередній серії ми розповіли, як працює V W U – підготовче відділення для іноземців у Відні. А сьогодні про те, що робити, якщо твій рівень німецької ще не B один, B два, а значить, ти не можеш одразу почати вивчення профільних предметів. Щоб успішно навчатись у V W U, тобі спочатку потрібно вивчити мову на курсах-партнерах. Це Sprachenzentrum der Universität Wien, ZIB Training або die Berater. Обирати курс самостійно не можна. Тебе розподілять за результатами вступного тесту з німецької, який складають усі абітурієнти при реєстрації на V W U. Вартість семестру на мовних курсах тисяча вісімсот сорок євро, що значно дорожче, ніж саме навчання у V W U, що становить шістсот дванадцять євро за семестр. Це дивна, але реальна ситуація. Саме тому для абітурієнтів, які вступають разом із нами, ми створюємо додаткові варіанти підготовки, як швидше та дешевше підтягнути мову до потрібного рівня без переплат. Наші рекомендації – починати вивчати німецьку заздалегідь у дев'ятому-десятому класі. Це дозволить не лише зекономити час і гроші, а й вступити з упевненістю. Усі заняття проходять німецькою мовою, групи інтернаціональні, і тільки після складання всіх іспитів у V W U ти можеш офіційно розпочати навчання на першому курсі університету. А вже у наступному відео ми розкажемо, як працюють підготовчі відділення в інших містах Австрії.